З нагоди Дня телебачення, радіо та зв'язку у міському будинку культури відбувся захід для студентів спеціальності журналістика Прилуцького гуманітарного педагогічного фахового коледжу. Молоді та обдаровані майбутні журналісти отримали можливість прослухати майстер-класи від представників медіасфери та спробувати провести власні стендапи. Ця зустріч стала унікальною можливістю для студентів дізнатися більше про сучасні тенденції та виклики у медіапросторі.
Журналістика для мене в першу чергу це якась комунікація з людьми, з народом, суспільством, донесення правдивої інформації, ну і робота на благо суспільства.
Я дуже була рада побувати сьогодні у соціальному просторі міського будинку культури. Це зустрітися із різними спікерами саме телебачення, радіо, ну, обговорити ці всі питання, які нас цікавлять. Вони були дуже душевними, дуже такими нібито домашніми, відповідали на всі різні запитання, які цікавили саме студентів нашого коледжу. Було дуже цікаво поспілкуватися з ними.
Педагогічний коледж – це кузня професійних кадрів, і левова частка випускників навчального закладу працює за фахом. Студенти спеціальності журналістика також не лишились осторонь. Більшість з них знаходить себе у цій професійній ниві. Вони працюють на телебаченні, радіо та в газетах. Сучасні вихованці коледжу також прагнуть працювати у даній сфері та розвивати свої навички у цьому напрямку.
Журналістика, вона багатогранна, вона об'єднує в собі як і військову, як спортивну, повсякденну журналістику, так би мовити, новини, так, кожного дня. Але я знаю точно, що я хочу бути військовою журналістикою, більше з цим себе пов'язати. Можливо, це не точно буде, бо в житті складаються різні ситуації, але так, хотілося б або військову, або телевізійну журналістику. Я намагаюся все для цього зробити, та навіть трошки більше.
Дуже б хотілося, звичайно, я ще там дуже багато чого боюся і є багато своїх страхів, але мені здається, що за допомогою журналістики на телебаченні я зможу подолати їх.
Більшість випускників, які обирають спеціальність журналістика, вступають на свій професійний шлях саме через роботу на телеканалі «Прилуки». Цю ж стежку обрала і Надія Мартишко, колишній головний редактор телекомпанії, нині спецкореспондент Суспільне Чернігів у Прилуках. Безпосередньо її майстер-клас мали можливість спостерігати студенти.
Щодо телебачення, щодо прилуцького телебачення, то я там пропрацювала 10 років. І кожну хвилину, кожну секунду я там навчалася, тому що це робота, яка постійно вимагає якогось внутрішнього ресурсу, внутрішньої енергії і постійного самовдосконалення. Сьогодні ти на дорогах, завтра ти, я не знаю, на якомусь військовому об'єкті, післязавтра ти серед дітей, далі, можливо, якісь там Я не знаю, будівельні роботи, і ти кругом повинен бути професіоналом, ти повинен розуміти, ти бути зі своїм спікером завжди на одній хвилі. Це самовдосконалення, це постійне самовдосконалення. Базу і все, що я знаю, я, звісно, навчилася на телеканалі «Прилуки».
Робота на телебаченні – це нелегка праця. Надія розповіла також про власний досвід роботи у часи війни. Дівчина продемонструвала кадри фільму про війну, який разом з помічниками знімала на найпростішу камеру. Студенти коледжу підтверджують, що їх підготовка після завершення навчання буде на досить високому рівні. Вони будуть обладнані новітніми навичками та готові до викликів, які постають перед сучасними журналістами.
Я хочу сказати, що дуже професійно готує, дуже класно, і мені здається, що вся та інформація, яку нам дають, от з нею можна легко вступати от в цю професію далі працювати.
Наш коледж надає гарну базу знань для ну, майбутньої професії також і обладнання. Це як може бути технології, комп'ютерні технології, також що там у нас є в коледжі радіо, також є камери, це якщо там щодо телебачення такого аспекту, ну і так інше.
Про свій підхід до навчання та підготовку студентів розповів Валерій Дорошенко. Говорить, робота на телебаченні принесла неоціненний досвід, яким він ділиться зі своїми учнями.
Я хочу сказати, що ті дисципліни, які я викладаю на відділенні журналістики, вони фактично переплітаються з тією моєю роботою, яку я виконував, будучи звичайним журналістом. Тому от, фактично і практично на кожній лекції, на кожному практичному занятті ми з студентами обговорюємо не тільки теорію, а фактично навожу приклади з практики. Я їм на своїх лекціях, знову ж таки повторюся, конкретні практичні дії не тільки пояснюю, а навіть в таких рольових іграх показую, як спілкуватися із інтерв'юйованим, тобто як брати інтерв'ю, як вести себе під час паркетних зйомок, ну таке все інше. Тобто, щоб вони були реально підготовлені до вимог сьогодення.
Захід став не лише нагодою для студентів розкрити та поглибити свої знання у журналістиці, але й своєрідним вікном у світ професійної кар'єри. Сучасне телебачення – це не лише навчання та навички, але й місце, де молодь може виявити себе та зростати професійно.